Давайте починати. Тема сьогоднішнього заняття – проявка RAW. Багато студентів мене просило це зробити, тому що всю інформацію, той перелік, що я даю на лекції, його важко відразу так от запам'ятати. Тому я вирішив зробити таким чином. Я зараз пройдусь по основних пунктах програми. Це не буде її розбір з нуля, але це буде, ну, напевно, інструкція, ну, така пам'ятка, щоб можна було підглянути і згадати те, що ми проходили на лекціях. Окей. Для сьогоднішнього заняття я підготував три файлика різних, різнопланових. Я їх перетягую на Photoshop, і в мене відкриваються вони в Adobe Camera Raw. В мене версія 9.1.1. У вас може бути якась трошки молодша. Це не принципово, якщо це старіше сьомої версії, плюс-мінус всі ці самі ну, можливості в ній є. Плюс-мінус. Звичайно, можуть бути трошки кнопочки інші, тому що ось тут появилося. Вони дещо поміняли, дещо додали, там HDR. Але в цілому все залишилось так само. Добре, <clears throat> давайте по порядку. І так, я вибрав ось такі три файлика. Будемо трошки з ними працювати. Так, на цьому файлі дуже добре видно, як працює баланс білого. Тобто це знято в цирку львівському, світилося таким синім-синім світлом. Ну, абсолютно і тон шкіри такий фіолетовий і так далі. Ми можемо взяти, як знято там, допустимо, авто, щоб підібрав нам Photoshop сам, ну, чи вірніше не Photoshop, а Camera Raw, щоб підібрала нам баланс білого. Ну, але, як бачите, це є бардак. Можна пробувати вгадувати. Можна взяти інструмент баланс білого, тикнути на його білу сорочку, ну і вже плюс-мінус ми отримуємо щось схоже. Ось такий от варіант. Тобто, от куди б вилетів баланс білого? 16 500. Так, хорошо. Значить, тут зрозуміло, це цих два повзунка — це є баланс білого. Да? Тобто, можливо, тоніровочка така певна за допомогою цих, верніше, тоніровка — це неправильне слово, напевно.
Підбір балансу білого. Їдемо далі. Експозиція. Зрозуміло. Да, ми піднімаємо загальну експозицію кадру. Ось що у нас є в запасі в нашому RAW. Два рази клікаю, стає в позицію за замовченням. От. Я не знаю. Я би так от зробив. Контраст. Пам'ятаємо, що контраст розширяє і звужує по гістограмі. Да? Тобто біле тягне до білого, чорне тягне до чорного. Рідко користуюся, тому що в кривих можна зробити зручніше. Підсвічування. Працюємо тільки з більше 50% сірого, більше затрагує, да? Тобто ось таким чином. Ну і тіні. Нас провалюють тіні. Тобто ми їх або показуємо, в даному випадку нам не потрібно це. Ось таким чином. Знову ж таки, точка білого, точка чорного, можна включити запобіжники. От, в мене є біле, тут виліт інформації, точка чорного. Вся інформація там от втрачена. Потрібно нам це чи не потрібно, ми вирішуємо самі в кожному конкретному кадрі. Чіткість, він же ж мікроконтраст. Давайте я його покажу ось тут, на цьому прикладі. Ай, ой, ой, ой. Так, у нас є волосся, у нас є текстура шкіри. Давайте подивимося, що нам дає чіткість. Тобто це є мікроконтраст. Воно дуже сильно проявляє текстуру. І якщо нам це не потрібно, да, тобто воно може нам зіпсувати кадр. Ось як було, ось як виділило. Таким чином. Тому я кажу, що я люблю додавати мікроконтраст вже локально. Тобто, ви пам'ятаєте, що у нас є інструменти локальної корекції, пензлик, градієнт і радіальний градієнт. І якщо я візьму, зараз поскидаю на нулі, тобто де ми є, о, господи, так, різкість теж в ноль. От, чіткість. Да? Тобто я якось там чуть-чуть зашкалив. Я ж сказав. От сюди. Так, от. І тут можна промальовувати вже текстуру волосся. Ну і інший метод, що я не дуже рекомендую робити. Але час від часу локально і дуже обережно можна вбити, насправді вбити текстуру шкіри. Тому до цього дуже обережно треба підходити.
Бачите, що я зробив? Я беру чіткість мінус. Кажу, знову ж таки, це настільки обережно з цим треба бути, що не передати, тому що текстура шкіри втрачається. Вона стає менш контрастною на такому локальному рівні. Да, тобто, давайте подивимося, що було, що стало. Це стало. Це було. Можна ось таким чином дивитися. Так, якось так. Хорошо. Значить, по першій сторінці, я думаю, ага, у нас ще залишилося. Давайте перейдемо сюди. Подивимося по резонансу і насиченості. Значить, як я люблю говорити, що насиченість відповідає за чоловічі кольори, тобто жовтий, червоний, зелений і так далі. От вони. Насичення, цей резонанс відповідає за слабкі кольори, за відтінки, тобто за жіночі, да, тобто <laughs> якісь там персикові і так далі. От. Можна так, можна, ну, це вже капець. Таким чином можна попрацювати. Тут в мене що? Тут в мене перше це є низ темний. Чуть-чуть я би його підняв. Так. Їдемо на другу вкладку. Друга вкладка — це є криві. Я працюю не в параметричній, я працюю в точковій криві. Тут якраз ми додаємо саме контрасту. Фотографія ця, ну, така не дуже контрастна. Зараз спробуємо додати контрасту так, як ми хочемо. Тобто я ставлю точечку, темне затемняємо, світле висвітляємо. І таким чином я можу коригувати, що і наскільки я можу додавати контрасту. Оп. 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 Якось так. Якщо читати Павла Косенка «Живая цифра», він розказує, що коли ми затемняємо кольори, особливо темні, ми збільшуємо їхню насиченість. Ну і це прекрасно видно ось тут. Значить, інколи доводиться зменшувати насиченість після того, як ми додали контрасту. Ну, тут от рука провалилася, да? Тобто можна радіальним фільтром її чуть-чуть підняти. Тільки без білого. Якось так от.
Ну, тут також не ідеально, але я вже таке діло. Це блік від мого об'єктива. Це 85-ка Sigma 1.4. Дуже фігово тримає контрове світло. Оце конкретно блік від нього. Ось така от халепа. Тобто це вже потім або тут зараз спробувати. Ми детально тут нічого не зробимо. Так, це треба. Раз тут є фіолетовий, да? Тобто ми його можемо чуть-чуть подавити ось таким, але це є збочення. Хоча, ну, такий от фокус-покус. Але це мені не подобається, як я зробив, воно втратило об'єм, звісно. Ай, пензлик. Нажму Delete. Це, напевно, краще підчистити вже в самому фотошопі. Окей, їдемо далі. Криві. По кривих я це більше даю на курсі фотошопа, але оскільки тут є час і це відео можна 10 разів передивитися, ми можемо проводити тут і тонування. Тобто, якщо ми криві будемо змішувати, тобто змінювати в кожному з тонів, ми маємо можливість проводити тонування. Погугліть собі, є таке поняття круг RGB, не плутати з кругом Ітона. Це є як працюють криві. Я не буду зараз зупинятися на цьому, це не тема заняття, але суть в тому, що коли ми в кривій піднімаємо сюди от криву, ми додаємо того кольору, в який ми знаходимося. Це є червоно в даному випадку, я додаю червоного. Якщо я буду опускати криву, я буду додавати протилежного зеленого. Ще раз кажу, не плутайте його з кругом Ітона. Там круг RGB чуть по-іншому розташований. Вот. Так само, ну, якщо я хочу цю фотографію, ну от вона в мене така тепленька, я хочу її зробити холоднішою. Я знаю, що я можу, в мене два холодних кольори є, це є зелений і це є синій. Я можу собі додати ці два кольори і зробити фотографію холоднішою. Ну, але це вже такі моменти, знаєте. Якщо не знаєш, що куди тягати, воно складніше. Тому кажу, погугліть собі круг RGB, подивіться, як він працює, тоді зрозумієте, що я сказав. Ну, от. Я не маю на меті зараз вивести ці кадри в ідеал, щоб було зрозуміло. Я просто показую, як працює програма. Нагадую, це середнє моє налаштування по різкості. Тобто я заганяю два цих пункти в максимум і вже в максимальному збільшенні. Дивлюся ступінь різкості. Тобто, розумієте, що його можна загнати сюди і буде такий от жах. Можна зробити щось простіше і зробити і ось так. А ще раз кажу, що те, що я розказую на фотошопі, різкість нам потрібна не всюди. В різкість можна було окремо локально заганяти там волосся, очі, брови, ось такі от речі, для того, щоб в нас не вилазила страшна текстура шкіри, така от активна доволі. От. Так що з різкістю, загальною різкістю на всьому кадрі треба бути обережним. Два рази клікаю на руку, у мене 100%. Ну, і так само тут є відповідно. Хорошо. По шуму тут треба дивитися окремо. Да? Пам'ятаємо, що у нас є дві складових шуму, це є самі прищики шумові. Ну, напевно, тут я їх можу знайти, якщо я візьму так от серйозно збільшу цю експозицію. От наші шуми. Якщо забрати повністю шумодав, то в нас вилазять такі от речі. О, значить, колір дивиться поки. От, поки колір є. Ну і далі світність шуму. Пам'ятайте, що все є балансом, різкість і, ну, по суті, це є розмиття фотографії, зараз воно підтягне. Перемальовується. Це зараз зникне. От. Фактично розмиття фотографії. Тому будьте обережні, завжди шукайте баланси. Окей, далі. Тон, насиченість, яскравість. Ми маємо можливість зручно коригувати ці три параметри. Також ці параметри є можливість, якщо тут от в цій от крапочці зажати і потримати секунду-півтори, у нас випадає така от штука. Тон, насиченість, яскравість. Ну, допустимо, я хочу змінити тон вон цього от зеленого. Да? Тобто я його або сюди, або туди дергаю, ви бачите, що в мене в тоні змінюються ось ці от повзунки. Тобто зелений, жовтий, жовтий до оранжевого. Ну і так далі. От нам літо.
От нам осінь. Фокус-покус. Насиченість і наближення до білого світлота. Да? Тобто є яскравість, не люблю це слово, його можна спутати. От таким чином. Да? От воно в мене все є. Добре. Я не буду зупинятися тут. Ну і баланс білого. Це перетворення на градації сірого можу показати на маші. Перетворюємо на градацію. Чому воно в мене все? Ага. Тому що в мене тут тоніровка. Я поставлю лінійна, тоді ніякого відтінку не буде. Відтінок в мене через криві в каналах. От тому в мене був відтінок. Значить, їдемо сюди. Ось в мене плюс-мінус автоматично підібраний баланс сірих тонів, але я знаю, що в неї шкіра одного кольору, татуювання іншого кольору, бандана третього кольору, і я можу робити їх світлішими, темнішими. Ну, от чорний, сірий, червоний, якщо ми затемняємо, це завжди-завжди вилазять прищі. Ну, некрасиво виглядає. Шкіру ось так. І я не знаю, який це є колір. Я можу ним десь був. Зараз подивимося, який це колір. Це чорний колір. Фантастично. От, значить, нема змісту тут ні з чим ми не пограємося з чорним. Так. Ну, цей дядя. Да, тут. Дивіться, щоб не вилазили отакі от всякі штуки. Так, далі. Тонування. Тонування. Тут все просто. Ми додаємо паразитного відтінку, так називаємого, до кольорів. Тобто ми можемо додати його в світлі частини, додамо, не знаю, синього. Поки що я отут, скільки я його додаю. Тут якого кольору? Тут скільки. І, відповідно, в тіні ми додамо протилежного теплого кольору. Пам'ятаємо, що якщо в нас світло холодне, тіні мають бути теплі. І навпаки, якщо підсвічування у нас тепле, тіні ми вибираємо холодні. Цей от баланс — це є параметр, який визначає, що вважати тінями, що вважати світами. Якщо я нажму Alt і буду дергати отут, мені буде показуватися, що це відноситься до світов.
Треба показати на якомусь іншому кольорі, щоб було видніше. От. Що зелене, що червоне. От. Так. Тепер це, що я тоную тут, тоную тут. Бачите? Ну, звичайно ж, це чисто для демонстрації. Є можливість просто зробити їх два теплими. Зараз це також часто використовується. Для того, щоб зробити, ну, ось таку от теплішу фотографію. Якось так ось. Є трошки різниця, правда? Окей, їдемо далі. Коригування об'єктивів. Це є дисторсія бочкообразна і ця друга, яку я ніяк не запам'ятаю. Значить, коригування нахили, розвороти. Це все дорістика. Основне, що тут деколи використовується, це є вінітування об'єктива. Тобто ми можемо тут краще. Ми можемо скасувати вінітування об'єктиву, якщо у нас є, або додати навпаки вінітування. Середня точка показує, наскільки близько до центральної точки кадру приходить це вінітування. Що треба пам'ятати, що цей параметр працює від границь конкретного цілого кадру. Якщо я виріжу ось такий от шматок звідси, то в мене туди ніколи не дійде це вінітування, тому що він працює від фізичних границь кадру. Якщо в мене наступне, давайте я заберу вінітування. Якщо наступне це є ефекти, тут я можу додати ефект вінітування, він працює від границь кропа. Тобто, якщо я ось так от кадрану, в мене от воно тонування виходить цього частинки кадру. Добре. Ще поверну сюди, тут є колір, тут ми прибираємо хроматичні аберації. Тобто, пам'ятаєте, що на краях кадрів, на контрастних об'єктах час від часу вилазять хроматичні аберації. Саме тут вони і забираються. Зараз я спробую знайти щось таке. Навряд чи, звісно, але ну, чуть-чуть ми його тут.
Не побачимо. Я думаю, ви зможете знайти в себе фотографії. Профіль я практично не використовую. Ефекти. Додаємо зернистість і вінітування. Зернистість, хто не знає, що це таке, то є отака от штукенція. Да, деколи що роблять? Ну, я, звісно ж, звісно, ніколи-ніколи такого не роблю. <laughs> Ми можемо вбити всю текстуру в тінях. Ось таким чином, забравши точку чорного, і ми з'їли от эту всю текстуру, і тут по ньому трошки. Ну і так само, ну я зараз знущаюся, от вся сорочка вилетіла. От. Коли ми добилися от такого от фантастичного результату, бачите, все вилетіло. От вам і хроматичні аберації, кстати. Нам для того, щоб фотографію хоч якось читати, ну, такі речі використовують часто там, фіг я знаю, в весільній зйомці було колись дуже популярно, зараз трошки менше, коли <laughs> ну, вбиваєш в дупу всю текстуру плаття молодої і кажеш, я так віжу. Тоді додавалося сюди ще зернистість для того, щоб тут з'явилася хоч якась текстура, і ми могли хоч щось тут читати. О, ну, вже воно не так голо виглядає. Ну, але це бред. Так, фікс, зернистість. От давайте тут побачимо хроматичні аберації. От вони вилазять. Якщо я їх позабираю, от вони є. Ну і відповідно. Чик там. Чик, чик. Ось таким чином ми ці всі речі прибираємо. От вони ховаються. Окей. Так, ефекти пройшли. Значить, калібрування камери. Тобто, це, напевно, ціла лекція. Ну, не хочу я сюди розказувати, насправді. Коротко скажу, що це є налаштування. Ні, не так. Ви знаєте, що на вашій матриці є світлофільтри зеленого, червоного і синього кольору. Так от, за допомогою здвигів ось цих от повзунків ми можемо вказати нашій програмі про те, що там не чисто червоний світлофільтр, а якийсь там, чорт його знає, більш оранжевий чи фіолетовий. І відносно того воно вираховує кольори. Тобто це калібрування самої камери. Використовується воно насправді і в художніх цілях, тобто інколи можна зробити таким чином, щоб кольори зблизити або їх більше ще роз'єднати, але логічно його зрозуміти сходу не виходить. Тобто, якщо, ну, я взагалі, звичайно, що рекомендую подивитися відеоуроки по тому, як працювати з цим інструментом, але основне це зближуються кольори, і тоді вони виглядають, ну, більш цілісно, напевно, не знаю. Ну, от така от фотографія получилася. Да? Тобто я подергав. Я не хочу пояснювати, але основний суть в тому, що з RGB, з здвигу тону і додаванням, забиранням насиченості цього кольору ми також виходимо на інші відтінки. Ну, от таке в мене небо, да, попливло. От. Це кажу, що цілком можна використовувати як художній ефект, але якщо хочете розібратися з ним, ну, пошукайте в інтернеті, я не буду зараз сюди вдаватися. Є предустановки, як читати базовий колір, ну, не хочу, просто не хочу, серйозно. Пресети, тут називається стилі. Я вже собі тут працював, напрацьовував, це не для цих кадрів робилося, але це є налаштування, якщо у вас є серія фотографій, і вам треба зробити їх схожу обробку, їх можна всіх завантажити сюди, там синхронізувати, виділити всі, синхронізувати налаштування, або зробити собі якийсь пресетик, відкрити цю фотографію і накатати на нього ці налаштування. Тобто ці от повзунки, вони сюди, вони якраз до цього і відносяться. Тобто, бачите, вже щось інше. Ну, кстати, нічого так вийшло. <laughs> Вот, все. Знімки екрана, ну, ні разу в своєму не використовував, тобто це можна обробити по одному, зробити знімок, обробити по другому, потім клікати, передивлятися, як вам подобається більше. Не знаю, не робив ні разу. Ось що ще. Да, тобто по налаштуваннях камери. Я рекомендую ось тут ставити Adobe Camera Raw, база даних Camera Raw, вірніше, і замість XMP. І ось тут от ми вибираємо от, простір sRGB.
Ну, я вибираю 16 біт. Це як ми передаємо фотографію у Photoshop. Яким чином? 300 DPI. Тут в мене 16 мегапікселів, значить 16 мегапікселів. Максимальний розмір, нема мені змісту кидати Photoshop менший розмір. Це є по налаштуваннях камери. Ще раз кажу, тут sRGB 16 біт, хоча можна і 8 без проблем. Ось тут в нас Adobe Camera Raw. Все, після того кажу, що я можу собі їх виділити всі. В інших версіях воно там через Shift краще виділяти, тому що ця кнопочка, по-моєму, якось не так. Або я туди ніколи не лазив, не знаю. Не принципово. Можемо відразу зберегти зображення в тому самому місці. Назва документа, розширення, якість найкраща. А можемо обрізати його під якийсь формат, наприклад, довгий край 1200 пікселів. Ну, це є формат для інтернету, для веба. Можна не забирати цю штуку і 300 DPI, і получимо для пікселів на дюйм. І отримаємо для друку фотографії. Ось такі от речі. Для друку, ну, використовується 8 біт. Бачите, тут навіть нема можливості вибрати 16. Ну, такі от речі. Ну, або, якщо ми не хочемо його зберігати, нам потрібно ще, допустимо, там шкіру чуть підчистити, ми відкриваємо зображення у Photoshop. От таким чином. І я вже тут буду якось його потихесеньку собі прибирати, чистити. Все. Я дуже сподіваюся, що ці інструменти тут працювали. Звук є, відео так само. Бо знову не отримаєте <laughs> цього відео. Скільки мене просили місяць, певно, може більше, для цього, щоб це зробити. Добре, якщо що, дзвоніть, пишіть, питайте. Пока!